Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська і мій гість сьогодні – це професор Північно-Західного університету Йоханан Петровський-Штерн. Доброго дня.
Вітаю вас.
Це вже друга наша розмова на Громадському радіо. Ми говорили про книжку, що вийшла у видавництві «Критика» попереднього разу. Це була книжка «Антиімперський вибір. Постання українсько-єврейської ідентичності». А сьогодні поговоримо про іншу працю, трохи менш нову, але все одно не менш цікаву. Це книжка, що називається «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». І це книжка, що вийшла у співавторстві між Йохананом Петровським-Штерном і Павлом Робертом Магочієм. І поговоримо сьогодні з одним із авторів цієї книжки про неї. Насправді розділів багато, тисячоліття співіснування – це доволі амбітна задача, як на таку книжку. Ну і, напевно, справді теж почнемо з знайомства. От людина, яка тільки бере її до рук, на що має чекати під капотом, якщо так можна сказати.
Дивіться, більшість людей, які беруть цю книжку і нічого не знають, ця книжка, я думаю, для них буде відкривати багато чого нового, і мені важко зрозуміти, що там люди побачать в першу чергу, окрім 350 ілюстрацій, 30 мап і всіляких цікавих підписів під ілюстраціями. Звичайно, людина, яка більш-менш займається українською історією, єврейською історією, скажімо так, європейською історією, в широкому сенсі, будь-якими гуманітарними студіями, людина, яка бере цю книжку, я б просив цю людину звернути увагу на одну дуже важливу річ. Історик почне читати з другого розділу «Історичне минуле». Політолог буде дивитися дуже уважно розділ номер 11 «Сучасна Україна», розділ 12 «Минуле як сучасність і майбутнє». А якщо людина є фахівцем чи фахівницею з історії мистецтва, буде читати розділ 8 про архітектуру і мистецтво, лінгвіст про публікації і мови євреїв і українців в Україні і так далі і тому подібне. Але я б хотів, Так, чекайте, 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 чекайте.
Ну, я от можу своїм досвідом поділитись. Давайте.
Але тут важливий момент в нас виникає.
<laughs>
Власне, такої книжки, мені здається, не було ще ані в цій галузі, ані в іншій галузі, саме тому, що Павло Роберт Магочі і я намагалися написати книжку, яка б розглянула різні виміри цих стосунків, українсько-єврейських стосунків в нашому випадку, в різних галузях, щоб це були публікації і мови, щоб це були рукописи бібліотеки, друк, щоб це була історія, щоб це було мистецтво, народна культура, релігійна культура, освітні організації, діаспора і так далі. Власне, це, мені здається, і є новина, з якою ми приходимо в гуманітарну галузь. Історія стосунків між двох народів, взагалі, українсько-єврейська історія – це не тільки історія, і це дуже важливий момент в цій книзі.
Ось трохи про свій досвід розкажу. Коли я почала з цією книжкою знайомитись, то, звичайно, рука одразу потягнулася до розділу «Мова і писемність». Ну, я думаю, що філологічна освіта тут не дасть обманути вас як співавтора цієї книжки. І, звичайно, ця книжка, ну, свого роду, якщо так можна назвати, антологія базових таких ніби розділів, які важливо знати і пам'ятати там, де йдеться про історію, спільну історію євреїв та українців. І тут, не знаю, таких загальніших запитань, які тут теж можна на етапі знайомства з цією книжкою поставити, наскільки видимі досвіди, видимі такі зарубки цієї спільної історії ви описуєте? Чи це відкриття, можливо, невідомих нікому раніше артефактів, якихось супер незнайомих історій?
Власне, в якому з розділів?
Там ви можете вибирати те, що цікаво. Ну, насправді, я переконана, що для читачів менш обізнаних з історією сам підзаголовок «Тисячоліття співіснування» вже може бути відкриттям.
Да, звичайно, казати про українців в Київській Русі – це все одно, що казати, що Україна починається з трипільської культури, а як ми знаємо, це загалом нісенітниця, як нам каже Михайло Мозер, а також інші дуже хороші фахівці. Так от, звичайно, якщо ми подивимось на будь-який з цих розділів, їх можна читати як наратив, як певну розповідь про розвиток стосунків чи про відсутність цих самих стосунків. Але дуже важливо, що якщо б нам з професором Магочієм дозволили додати до цієї книжки, власне, бібліографію під кожний розділ, то в нас був би ще такого ж кшталту том з сотнями статей і монографій, на які ми спираємось. І це нова річ. Власне, коли пишуть такого плану книги, то йдеться про, звичайно, дайджест. Так, ми там знаємо про певні речі, давайте ми про них розповімо. Це інакше написана книга. Скажімо, якщо ми візьмемо на початку Розділу про історичні стосунки ми беремо такий дуже відомий міфологічний момент, пов'язаний з наверненням хазарів до іудейства і з впливом хазарів на становлення Київської Русі, про яке чимало писав Омелян Йосипович Прицак. Звичайно, тут є дуже багато різноманітних спірних моментів. І оскільки я писав цей шматок, для мене за ним стоять десятки монографій, статей, які вийшли буквально протягом останніх 5-7 років. Тобто все, що можна було подивитись про хазарську проблему, я сумував і написав про це так би, якби мені дали можливість сказати, а власне, на якому щабелі знаходиться вивчення цієї проблеми на сьогоднішній день. Тобто мої там 2-3 абзаци з цієї теми – це те, що можна було б назвати академічним review essay. Тобто, значить, есе, де я, не посилаючись, власне, на книжки, пояснюю, де знаходиться наука на цей момент. Такого кшталту наратив може викликати у декого обурення, а значить, а звідки він це бере? Я перепрошую, якщо б мені дали сказати, звідки я це беру, то мені треба було б до цих трьох абзаців дати бібліографію сторінок на 20, чого ми,
Потрібно видавати другий том з бібліографією.
звичайно, чого ми зробити не можемо, тому що книжка розрахована на широку публіку. Але переконую вас, що в будь-якій з цих галузей, скажімо, там, якщо ми беремо Голокост, українсько-єврейські стосунки, болючі протягом Голокосту, якщо ми беремо, скажімо, мистецтво чи українсько-єврейське співробітництво за часів становлення типографій і газет. Все, про що ми пишемо, майже все. Я винуватий, я про це скажу окремо, майже все з найсвіжіших робіт було враховано в цій книзі. Я тільки маю покаятись, що хорошу книжку професора Монолатія про жида з Коломиї, про дуже відомого видавця Оренстайна, який почав в Коломиї видавати в дуже великих кількостях саме українську літературу, коли її інші не хотіли видавати, коли видавали або німецькою, або польською мовою. Цю книжку я не врахував. Винуватий, справлюсь.
У нас є ще близько 2 хвилин до закінчення першої частини нашої розмови. Ще теж таке запитання за мотивами розмови про бібліографію поставлю. Чи були розділи, чи, можливо, історичні періоди, щодо яких, там, де йдеться про вивчення історії українців і євреїв, бракує видань, бракує знань, бракує досліджень?
Це дуже хороше питання, і я б сказав так, бракує чимало і по ХХ століттю, і по XIX століттю. Скажімо, Роман Сербин хотів видати полеміку між двома газетами «Сіоном» і «Основою», яка пов'язана з словами «жид» і «єврей», і яка, власне, спровокувала, я б навіть сказав, багатомісячну, багаторічну полеміку між українською і єврейською пресою в 1860-ті роки. Це, власне, монографічна тема, і про неї є невеличкий розділ в книжці покійного Джона Кліра про російсько-єврейську пресу. Але ця тема потребує монографічного дослідження. Нам потрібно щось дізнатись про українсько-єврейські стосунки, скажімо, в 15-му, 16-му, початку 17-му століть, власне, до Хмельниччини. Нам дуже мало відомо про єврейсько-українські стосунки, скажімо, в Галичині, у Львові. Мирон Капраль, чудовий знавець цієї теми, у Львові надрукував книжку документів про ці стосунки, але знов-таки тема потребує окремого монографічного розгляду. В нас нема пристойної монографії про хазарське питання. Мій колега з Єрусалиму Олександр Кулік, не плутати з Іваном Юліановичем Куликом, дуже хороший знавець середньовічної культури, середньовічних текстів, збирає по крихітках всі згадки про євреїв в текстах старослов'янською мовою і в текстах гебрайською мовою, де згадуються євреї, які приходять до Західної Європи з Чернігова чи з Волині. Такі тексти є, це дуже цікаві тексти, це 12-13 століття. Нам потрібно, щоб ці тексти було зібрано, видано українською мовою і осмислено монографічно. Так що білих плям чимало. Якщо в мене був інститут молодих істориків, філологів, культурознавців, які готові писати хороші монографії, докторські дисертації з цих тем, я можу вам, не сходячи з цього стільця, дати тем 30 для докторської дисертації і накидати всіляких ідей, як це можна зробити, щоб це були пристойні роботи, конкурентно здатні на західному ринку.
Продовжуємо розмову про книжку «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». І в моїй студії Йоханан Петровський-Штерн, співавтор уже названої книжки. Ми в першій частині розмови вже поговорили про такі засадничі пункти цієї книжки, про білі плями, зокрема бібліографії, яка була необхідна у роботі над цією працею. Тепер трохи, можливо, зосередимось на окремих смислових вузлах. Ну, на старті одразу варто поставити запитання, напевно, доволі дражливе, про роботу з темою, ну, скажімо, стереотипів про євреїв з українського боку і про українців з єврейського боку.
Я думаю, що це не просто дражлива тема, це головна тема. Ця тема відкриває книжку. Ми вирішили її відкрити розмовою, власне, про стереотипи. І в нас було чимало суперечок серед тих людей, які читали нашу книжку і хотіли б нам накидати всіляких зауважень. Звичайно, мені здавалося, що те, що знає один народ про інший, українці про євреїв, євреї про українців, це в першу чергу ці самі стереотипи. Гайдамаки – то банди злочинців, які залюбки грабували усе, що бачили очі, які жорстоко вбивали євреїв, навіть маленьких дітей, вагітних жінок, на землі, яка освятилася їх жертвою Уманщини. Євреї, значить, так дивляться на гайдамак. Українці, гайдамаки під проводом Залізняка і Гонти були відважними селянами, які прагнули скинути тягар польських католицьких землевласників та їхніх єврейських прислужників. От вам два абсолютно різних підходи до того, що таке гайдамаки.
А ці монологи, я перепитаю, вони сконструйовані, чи це чиясь пряма мова? Чи ви, як автори, уявляли собі, як цей наратив може конструюватись?
Ви знаєте, ми думали, чи взяти нам відкриті цитати з робіт третьорозрядних, але досить впливових і в діаспорі, і в Україні істориків єврейської культури, історії української культури, ізраїльтян, канадійців, американців. І, власне, за допомогою цих цитат показати, що є стереотип. Але виявилося, що ми досить добре собі уявляємо ці стереотипи, саме тому, що вони стереотипи, їх не треба цитувати, тому що це it's a common knowledge, це те, що знають всі.
Це в повітрі?
І, да, звичайно. І ми вирішили з цього почати. І знаєте, я нікому серед своїх колег цю книгу не показував, хоча там в мене було святкування цієї книги, коли її побачив ректор університету і так далі, тому подібне. Але все ж таки мої колеги, мої 18-19 професорів з різних кафедр в Центрі єврейських студій, куди я додаюсь як історик з історичного факультету, я їм книжку не показував. І раптом підходить до мене економіст, який очолює наш єврейський центр, і каже: Йоханан, а чому ти мені нічого не сказав про, значить, книжку, яку ти з Магочем написав? Я кажу: ну, знаєте, це така популярна книжка. Та що ти кажеш? Я відкрив її і почав читати, значить, про стереотипи антиєврейські серед українців і про єврейські антиукраїнські стереотипи. Це ж те, що моя бабця мені казала. І він каже, що він захопився книжкою саме тому, що він моментально впізнав те, що він, значить, всмоктав з молоком матері, і що він чув в своїй родині.
Такого кшталту стереотипи, вони як трамплін до будь-якої іншої розмови про цю тему, і ми саме ці стереотипи намагаємось, якщо не подолати, то принаймні контекстуалізувати в книзі, щоб пояснити, які за цим джерела, як ці стереотипи виникли. Битись стереотипами – це все одно, що битись з вітряками. І це донкіхотівська функція. Але, значить, я не знаю, хто з нас був Санчо Пансою, хто Дон Кіхотом, але ми з Магочем саме цим і зайнялись в книзі. І повірте, що нас є за що побити і за що нас цькувати, але ми зробили дуже важливу річ, мені здається. Ми зробили те, що називається The Road Map. Ось вам книга, ось дивіться, про що там написано. Це базовано на новітніх джерелах. Якщо вам щось не подобається, пишіть свої статті, пишіть свої монографії і пишіть, що ви це робите в полеміці з цією книгою, яка, власне, не так повертає стереотип, як вам хотілося би. Будь ласка, be my guest, як кажуть.
Ну, але крім стереотипів, також поруч виникає така історія, як спільна історія, якій ця книжка і присвячена, і в цій спільній історії, крім білих плям, про які ви вже згадували, існують конфліктні сюжети. Ну, скажімо, я своїм друзям з Ізраїля не вожу цукерки в вечірній Київ, тому що на них зображено Богдана Хмельницького. Я знаю, що вони не будуть щасливі побачити цю постать через події Хмельниччини і напади на єврейське населення. Так само участь, наприклад, українців у Голокості. Це сюжет дуже болісний і для сторони єврейської, і для сторони української. І ще через кому я можу назвати таких епізодів чимало, при тому, що я не вивчаю історію фахово. Так, я думаю, ви можете, як співавтор цієї книжки, набагато більше їх назвати. Як ви з цим матеріалом працювали?
Ми завжди подавали цей матеріал з різних точок зору. Хмельниччина – це не тільки український сюжет, це не тільки українсько-єврейський сюжет, це сюжет українсько-австрійський, це сюжет українсько-московський, це сюжет українсько-польський. Там чимало є інших точок зору, а не тільки єврейське, не тільки українське. Дати сюжет з різних позицій на той час, скажімо, на середину 17 століття, це один момент. Другий момент – дати цю тему в історичному розвитку. Це для нас з вами сьогодні Хмельницький, немов би творець першої української державності, хоча нічого подібного він не мав на увазі і взагалі не знав, як назвати те, за що він б'ється. Але принаймні і в 18 і в 19 столітті до нього не було такого захопленого відношення, як є в нас зараз. Шевченко не любив Хмельницького. Дуже популярна в Україні книжка Покровського 20-х років, яку Сталін заборонив 33-го чи 34-го року, описує Хмельниччину абсолютно не з точки зору людини, яка є симпатиком Хмельницького.
Але не Хмельницьким єдиним, у згаданого Шевченка так само є чимало не найприємніших для єврейського читача пасажів.
Звичайно, знаєте, до Шевченка ми ще дійдемо, принаймні, коли такий мерзотник Зотов в газеті «Ілюстрація» в 1859 році, як тільки виникла така ліберальна преса, вирішив написати хамську антисемітську статтю. Ну, це, знаєте, як тільки в нас лібералізується режим, одразу ж хамило всіляке вилазить і починає лаятись. Так от, Куліш і Шевченко підписали одним із перших лист з протестом проти антисемітського такого випаду Зотова. Так що з Тарасом Григоровичем не все так просто. І також не все так просто з Павлом Робертом Магочієм. Знаєте, є сутички між стереотипами, а є також певна напруга між двома науковцями, які можуть запропонувати і інші підходи до теми. І це насправді було найцікавішим в цій книзі.
Ви маєте на увазі, що ви писали дзеркальні розділи там, де виникала напруга, чи все ж таки якось доходили компромісу?
Як? Ні. Ні, ви знаєте, в нас майже не було тематичної або концептуальної бійки з Магочієм. Жодного разу я такого не пам'ятаю, саме тому, що в нас фаховий професійний підхід. Ми розуміємо, що будь-яка тема потребує контексту, будь-яка тема потребує розуміння, глибокого знання джерел, аналізу джерел і, окрім всього іншого, будь-яка тема потребує контексту єврейського в випадку Магочія і українського в моєму випадку. І це, власне, на цих засадах інтелектуальних нам не було важко писати цю книгу, а взагалі я мріяв написати цю книгу з Магочієм, тому що 92-го року, розповім вам анекдот, коли я приїхав перший раз, 93-го, коли я приїхав перший раз на стипендію до Канади в Center for Russian and East European Studies, я давав там якусь лекцію, Магочі прийшов до мене на лекцію, запросив мене або на каву, або в якусь ресторацію. І ми сидимо з ним, а це, розумієте, півтора роки після української незалежності, всі такі натхнення, українська незалежність, це так важливо, це так Така нова річ фантастична. Всі тебе питають, а що там, як там? І Магочі мене питає, а що там, як там? Я надуваю щоки, я такий важливий, я такий VIP. І я йому кажу: "The Ukrainian government", себто, значить, українська влада. Магочі так дивиться на мене і перебиває: "Is there any?" Він каже: "А що, є така?" І, знаєте, я коли почув такий з легкою сумішу магочіївського цинізму репліку, я подумав: оця людина дуже добре розуміється на тому, що насправді відбувається в 93-му році в Україні. І я просто, що називається, обалдел. Я був абсолютно в захопленні від такого, знаєте, просто питання. Він поставив мені питання: "Is there any?" Знаєте, 20 років пізніше я розумію, що влада не була владою, вона успадкувала інституції, вона сиділа на цих кріслах, але владою, певною мірою владою національної демократії, нової країни вона не була. Але це все було в цьому питанні Магочі, я зрозумів, я хотів би працювати з цією людиною. А потім, як в радянських фільмах, пройшло 20 лет. Значить, і значить, 9-го року мені зателефонувала секретарка Магочі і каже, що професор хоче з вами писати книжку.
Це чудова розв'язка для анекдоту. І поставлю ще одне запитання, велике запитання для дуже короткої відповіді. Чи можливо створити між євреями та українцями спільну пам'ять про історичні події?
Вона вже існує, вона розвивається. Я думаю, що ця книжка не є чимось, що починає цю пам'ять. Вона є частиною її. Ця пам'ять існує не перший, не другий рік. Вона існує десятки років. Це пам'ять про цькування української і їдишистської преси в 60-х, 70-х роках 19 століття. Це пам'ять про національне відродження українців, україномовних українців і їдишомовних євреїв в 20-ті роки. Це пам'ять про спільний досвід в дисидентському середовищі 70-х, 80-х років і так далі. Звичайно, це пам'ять про євреїв і українців, які разом будують незалежну Україну. Цю пам'ять не треба збудовувати, до неї треба докластися.
На цій ноті ми завершимо розмову з Йохананом Петровським Штерном. Нагадаю, це професор Північно-Західного університету. Ми говорили про книжку «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». І тут, на жаль, так скоро минуло 12 хвилин. Завершуємо цю частину програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ірина Славінська. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Це Громадське радіо. Слухайте, думайте.